Це робочий кабінет психолога. Тут я працюю не одна, тут нас багато дівчаток, нас на всю зону півтори тисячі поліцейських, куруємо ми втрьох. Тут це моє робоче місце, я старший психолог. Наша основна робота не полягає в тому, що ми тут сидимо і чекаємо на консультації. Ми приїжджаємо до людей.
В цьому методичному кабінеті Криворізького районного управління поліції, як і далеко за його межами, творяться справжні дива. Саме сюди приходять правоохоронці, аби поділитися наболілим, трохи перезавантажитися та навіть отримати відповіді на хвилюючі їх життєві чи професійні запитання. Тут багато всіляких предметів, які на перший погляд досить звичайні, але ще як стають в нагоді під час роботи. Одна із тих, хто на варті ментального здоров'я поліцейських вже понад п'ятнадцять років, старша психологиня відділу кадрового забезпечення КРУП, капітан поліції Анна Слащіліна.
Анна Слащіліна, старша психологиня кадрового забезпечення Криворізького районного управління поліції, капітан поліції. На варті психологічного здоров'я поліцейських більше п'ятнадцяти років. Працює як з правоохоронцями, так і з дітьми, які постраждали від насильства чи стали свідками злочину. В своїй роботі використовує різні цікаві методики. Переконана, що в психолога має бути свій власний психолог.
Пані Анна пригадує, її бажання поєднати своє життя із психологією розпочалося із вивчення мотивації злочинної поведінки. Тож далі вступила на факультет практичної психології Міжрегіональної академії управління персоналом. Закінчила його з червоним дипломом та навіть написала кандидатську дисертацію. Бажання працювати саме в поліції було її свідомим вибором. Та настільки великим, що спочатку півроку за свою роботу нічого не отримувала та постійно просила взяти її в штат. І все не дарма, адже за стільки років змогла застосувати свої професійні вміння якнайліпше.
Коли я завітаю там у підрозділ або приїжджаю до людей, вони кажуть, в нас все добре. Я кажу, так, у вас все добре, бо я гарно працюю. Я гарно працюю, і психологічне здоров'я – це, це щось таке тонке і невидиме, коли ми вже піклуємося про власне здоров'я, коли у нас вже щось болить, а ми тієї думки, що треба наперед, та, думати, про, займатися профілактикою.
В роботі з поліцейськими пані Анна та її колеги використовують різні методики, адже професія поліцейського часто передбачає негативні моменти, що можуть похитнути навіть найстійкіших. Це й болючі історії від людей, сльози, розпач та горе. Тому для правоохоронців завжди на поготові вправи.
Після негативного спілкування ми можемо відчувати себе от, от такими дрібними, розбитими. І ми виконували вправу про те, що якщо навіть ти розбитий, ти же, твої якості зберігаються, ти все одно такий чутливий, такий активний, енергійний, просто, просто маєш різні грані. От дивіться, які різні у нас поліцейські, але вони гарні, вони мужні, вони завжди працюють над собою, займаються саморозвитком.
е, та дуже цікаві.
Психологи раз на рік проводять і повну діагностику психологічного стану правоохоронців. Прийти поліцейські можуть і просто в гості чи на консультацію. Не полишають в біді і родини співробітників. Зокрема, влаштовують профорієнтаційні прийоми для дітей, які хочуть в майбутньому, за прикладом батьків, стати поліцейськими. Пані Анна каже, більшість не бажає такої долі своїй малечі, адже це постійні стреси та двадцять чотири години на добу ти на службі. Тож просять її поговорити про це з ними. Такі прохання якнайліпше показують дружні відносини та довіру між психологічною службою та поліцейськими.
У нас є агенти свої власні, коли самі поліцейські, ми, ми спонукаємо до цього. Якщо ти бачиш якоїсь зміни поведінки, скажіть, будь ласка, допоможіть, будь ласка, зверніть увагу психолога. Дуже часто звертаються керівники, які мають бар'єри взаємодії, спілкування або ураження поліцейським людиною, або він свідком був травматичної події Д Т П з потерпілими.
Є серед поліцейських і найулюбленіше місце в методичній кімнаті – зоокуточок. Тут вони можуть побавитися зі службовими тваринами – папужкою, кроликом, хом'ячками та морською свинкою Пепою. Психологи самі облаштували місце та доглядають за пухнастиками та пірнатими. Навіть попри шалений графік, правоохоронці все одно встигають сюди заскочити. Улюбленець багатьох – кролик породи Лео. Йому частенько приносять смаколики, фотографуються з ним та навіть роблять йому зачіски.
Ідея була як контактний зоопарк, так? Коли ми, є люди, які тактильні, яким хочеться почу-, почути, відчути себе у безпеці, можна потримати тваринку, поконтактувати з нею. Не потрібно завжди щось казати, розмовляти. Так? Є люди, які просто можуть у, у тиші посидіти, відчути тепло. Завжди тваринки, вони дуже е, чутливі до тих людей, які м, вміють спілкуватися, які щирі, як діти.
Часто пані Анну залучають і до слідчих дій за участю неповнолітніх або малолітніх дітей. Це їй дуже подобається. Каже, саме в такі моменти вона реалізовується сповна, адже має додаткові знання з дитячої вікової психології, десятирічного сина та любов до малечі.
Дуже важко відокремлюватися, да, від тих подій, коли ти залучаєшся, ти буваєш учасником. Дуже важко емоційно не залучатися, тому що якщо дитина розказує про свій біль, про свою історію, її хочеться, її хочеться захистити. Були випадки, коли розбещення дітей проводив сам батько, да, по відношенню до дитини. Дуже важко налаштувати поліцейських саме, що На жаль, це робота.
Для роботи з дітлахами та й для дорослих в управлінні є спеціальна кімната психологічного розвантаження або зелена кімната. Цей досвід перейняли вже в європейських психологів. В такому приміщенні працюють з дітками, які зазнали насильства та потребують захисту. Тут створені всі умови, щоб вони почували себе комфортно та в безпеці. Яскраві малюнки, меблі та іграшки. Але найголовніше – затемнене вікно та відеофіксація, аби можна було проводити упізнання.
Респонденти або статисти з підозрюваним вилаштовуються у лінійку, мають свої номери, дитина дивиться і її не бачить. Тобто все складається для того, щоб не проводилася ретравматизація тих подій, в яких вона була жертвою або свідком насилля.
Анна ділиться, ні в якому разі не можна переносити власні проблеми на інших під час роботи. Для цього потрібно регулярно займатися власним ментальним здоров'ям, одразу помічати всілякі негаразди та позбуватися їх ще в процесі зародження. Зокрема, переконана, що навіть психологу потрібен свій власний психолог.
У нас є таке поняття, як супервізія. У нас три психолога, ми один одного підтримуємо. Це я дуже, у нас дуже дружній колектив. До воєнного часу раз у місяць у нас після ем, звіту ми збиралися або якісь сумісні походи в кафе, або ну, якесь неформальне спілкування, або ми ходили на дискотеку, нам дуже подобалося. Так, і раз на тиждень я теж ходжу до психолога.
Має і своє уявлення про те, яким має бути спеціаліст цієї галузі, особливо той, який працює в правоохоронних органах. Тож ці поради можуть знадобитися і майбутнім її колегам.
Психолог, ефективний психолог – це той, який спілкується з позиції рівний рівному і вміє так робити, що і завжди, не завжди же е, навіть наші поліцейські розуміють, що вони отримали психологічну допомогу. Вони просто, просто буває психолог, це така фея, яка просто е, повз пройшла, спитала, як в тебе справи, і, і людині добре стало. Це, це така чарівниця.
Анна багато часу присвячує саме роботі та самовдосконаленню в своїй сфері. Наразі її мрія, аби в Криворізькому районному управлінні поліції був цілий тренінговий комплекс для психологічних занять. Загалом психологиня має багато планів, але поки що це тримає в секреті та обіцяє, колись їх всі втілить, аби в першу чергу захистити та допомогти тримати в тонусі психологічне здоров'я тих, хто звертається до неї за підтримкою.